Згоріло дві машини та будинок. Пекельним видався тиждень для ДСНСників Кам'янського району. Врятували сім людей і двоє, на жаль, потонули під час відпочинку. Подробиці надзвичайних подій у щотижневому дайджесті.
Загалом за минулий тиждень було тридцять два оперативних виїзди, з них дванадцять разів гасили пожежі, підгорала їжа, допомагали екстреним службам та населенню. Розпочнемо із загоряння автомобіля по проспекту Василя Стуса.
По прибуттю до місця виклику вогнеборці встановили, що під час руху автомобіля Деу Ланос зайнявся моторний відсік. В результаті вогнем було пошкоджено лобове скло, панель приладів та моторний відсік на площі одного квадратного метру. Загиблих та травмованих на пожежі немає. Полум'я було ліквідовано о десятій вісімнадцять. До гасіння залучало шість чоловік особового складу та одна одиниця пожежно-рятувальної техніки. Причини пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
Подібний випадок стався зранку двадцять шостого травня. На лінію сто один повідомили про дим в одному з гаражів по вулиці Сачко.
По прибуттю підрозділів Д С Н С було встановлено, що на площі двох квадратних метрів горіли речі домашнього вжитку та був пошкоджений автомобіль «Шкода Октавія» дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Загиблих та травмованих немає. Полум'я було ліквідовано о шостій тридцять вісім. До гасіння пожежі залучено п'ять чоловік особового складу та одна одиниця пожежно-рятувальної техніки. Причини пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
А двадцять восьмого травня наприкінці робочого дня виникла пожежа в будинку по проспекту Аношкіна. Там загорілась дерев'яна підлога та сміття.
Що на другому поверсі неексплуатуємої будівлі горить дерев'яна підлога та сміття на площі двох квадратних метрів. Загиблих та травмованих не було. Пожежу ліквідовано о вісімнадцятій нуль шість. До гасіння пожежі залучалось п'ять чоловік особового складу та одна одиниця пожежно-рятувальної техніки. Причини пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
Пляжний сезон щойно розпочався, а вже є трагічні випадки. Тому рятувальники в черговий раз звернулись до кам'янчан та гостей міста щодо дотримання правил поводження на воді. Нагадують, у жодному разі не можна йти у воду у стані алкогольного чи будь-якого іншого сп'яніння. Це може призвести до трагедії.
Шановні громадяни, у зв'язку з збільшенням кількості нещасних випадків травматизму та загибелі людей на водних об'єктах, рятувальники звертаються до населення із закликом дотримання елементарних правил безпечного перебування поблизу водойм і хочуть нагадати, що купатися дозволено лише на офіційно визначених міською адміністрацією місцях. Забороняється підходити до водойм у нетверезому стані, пірнати у непристосованих для цього місцях, відпускати дітей із поля зору поруч з водоймами, підходити до незнайомих берегів, стрибати з висоти у воду та під час плавання запливати далі визначених відстаней. У разі виявлення надзвичайних ситуацій необхідно телефонувати до служби порятунку за номером сто один та пам'ятати, що дотримання усіх вимог правильного поводження на водоймах може забезпечити не тільки гарний відпочинок, а й зберегти життя та здоров'я.